Любов, здоров'я, сім'я, мир і здійснення мрій. Тому що, на нашу думку, ці якості є одними з найважливіших і вони роблять життя кращим.
Кожного ранку сонце сходить і в наш світ радість приносить.
Я займаюся катехітичною діяльністю у місті Дрогобич, вулиця Самбірська, на парафії Стрітення Господнього. Займаюся із дітьми, і це моя улюблена справа, якій я присвячую сорок відсотків мого життя. Йшла я сюди за натхненням, щоб по-свіжому подивитися на дітей, їхній спосіб мислення. Тут я навчилася сьогодні різноманітних інтерактивних вправ, дізналася багато нового, як можна катехізувати не просто одноманітно. Я познайомилася із багатьма людьми, однодумцями, які люблять Бога і які люблять служити Богові і людям.
Знайдіть Бога, ви знайдете вічну молодість. Молодь наша є креативна, вона шукає справедливості. Вона породила Революцію Гідності. Вона сьогодні творить організації е, волонтерів. Вона сьогодні на передовій захищає нашу країну як медичні експерти, як, як медсестри, правда, як е, волонтери, е, які допомагають нашому воїнству.
Нехай твій брат не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють.
Я дуже щаслива, що сьогодні приїхала сюди, в центр душпастерства. Ем, я радію, що можу мати можливість спілкуватися з такими, як я, молодими людьми, і, напевно, з чимось, якось нашу співпрацю робити ближчою, щоб ми могли ділитися своїми знаннями, також черпати свої знання від спікерів, які сьогодні були з нами, і дуже багато цікавого нам розказали. Мені дуже сподобались дівчата з Українського католицького університету, які ділились своїми знаннями, як будувати катехізацію, як відчувати себе, щоб так само наші слухачі відчували себе комфортно разом, разом з нами. Також мені сподобались ігри від пана Тараса, які ми щойно попробували. Це було надзвичайно цікаво. Ми зрозуміли, що таке підтримка, що означає працювати в команді, бути частиною команди. Я обов'язково буду використовувати набуті знання сьогодні в своїй діяльності як катехита, аніматора, тому що кожного року проводимо Веселі канікули з Богом. І для дітей є важливо попробувати щось нове, побавитись якісь нові ігри, можливо, навіть відчути якусь інакшу катехизу від аніматорів, від провідників табору.
Христос посеред нас.